Доброго дня.
вісімдесят одна людина, яку необхідно забезпечити до опалювального сезону, власне, буржуйки, дрова, паливо. Це те, що може надати обласна військова адміністрація. Але в цілому, як ви оцінюєте готовність Луганщини до опалювального сезону?
Ну, дивіться, про будь-яку готовність дуже важко казати, коли в тих населених пунктах, які деокуповані, ворог перебив і воду, і світло. Але завдяки лише тому, що це сільська місцевість, ми маємо воду на свердловинах, маємо воду на колодязях. Що стосується опалення, майже в усіх тих будинках, де переміщались люди, звісно, ми не кажемо, в яких вони населених пунктах, вони забезпечені і буржуйками, і підзарядними станціями, там постійно наш представник знаходиться, тому люди мають можливість підзарядитися, і коли є така можливість і дозволяють військові, можуть вийти на зв'язок зі своїми родичами, на інтернет-зв'язок і поспілкуватися. А те, що стосується, дійсно, забезпечувати дуже важко, і були дуже потужні обстріли протягом двох минулих тижнів. Дуже важко було налагоджувати постачання, але воно не збилось, продовжувалось разом з військовими, разом з нашими поліцейськими луганськими, які допомагали. І надалі буде продовжуватися. Однак ми все одно спілкуємося з людьми для того, щоб вони тимчасово евакуювалися з тих районів, тому що було сто двадцять дев'ять людей, зараз залишився вісімдесят один громадянин. Максимально намагаємося евакуювати, тому що ну, дійсно є загроза як життю їх, так і тих хлопців наших, які е, забезпечують доставлення гуманітарної допомоги.
Пане Артеме, щоб ми, глядачі, розуміли правильно, вільна Луганщина сьогодні – це вісімдесят одна людина, яка не переїжджає. Це все-таки це більше людей.
Це п'ятнадцять населених пунктів, це вісімдесят одна людина, яка залишилась на деокупованих територіях. Але вільна Луганщина, вона як була, так і є, незалежно від того, де її люди перемістились, вони все одно є луганчанами і вони дуже хочуть повертатись додому після того, як Збройні сили деокупують нашу територію.
Відразу вас запитаю, якщо перебиті системи опалення, електрики, ті люди, які виїхали зі своїх зруйнованих осель чи оселі цілі якимось дивом, але вони виїхали, як вирішено питання, щоб вони не накопичували борги, чи вирішено питання з постачальниками тепла і енергії, щоб безпосередньо в квитанції потім, коли вони повернуться за якийсь час, їм не прийшли шалені суми?
У нас цієї проблеми на теперішній час немає, і вона якби локалізована, там перший місяць було, потім цю тему е, проспілкувалися із владою, і з постачальниками електроенергії, тобто такої проблеми у нас немає на теперішній час.
А куди виїжджають, якщо йдеться про евакуацію, скажімо, там якась частина цих із вісімдесяти однієї людини висловлять бажання зараз виїхати в більш спокійніші регіони, то куди, які маршрути пропонує обласна військова адміністрація?
Ну, про маршрути, звісно, я розказати не можу, тому що це буде небезпека, але у нас постійно знаходиться представник, перший заступник однієї з військових адміністрацій безпосередньо там. І щойно у нас є інформація про виїзд громадян спільно з поліцейськими. Були два, два рази залучені, якраз волонтери були, виявила жінка бажання, вивозили також. Тому одразу вивозяться на, скажімо так, пункт, де ми поспілкувалися, відправляємо багато, в кого є родичі, вони виїжджають до родичів, але якщо родичів немає, чи, не дай Бог, отримали поранення, тут же адміністрація пропрацьовує і з лікарнями, і з шелтерами, з нашими, які розташовані в найближчих областях. Якщо треба приїжджати людині далі, вона вирішила, устала і вирішила переїхати далі, то по тих шелтерах, які в нас є, по тих приймаючих громадах, де в нас є місця, одразу людину організовують, куди можна виїхати.
Дякуємо, пане Артеме. Артем Лисогор, начальник Луганської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.